Нам хочеться щось. Нам хочеться жити. І далі, дивіться, написано. Вдячно що робіть? Співайте у ваших серцях. Спитайте хористів тако. Слухай, от ти співаєш в цьому хорі. Тобі нравиться це співати чи ні? І якщо вони вам розкажуть, слухайте, мені так приємно співати, ну от хочеться співати, то і вам захочеться співати. Туди рейду не треба буде ходити шукати по залі людину, де б знайти, щоб баса, щоб знайти. Тут мені кое-хто обіцяв, що я на слідчий раз приїду, буду тут співати. Чоловік мені обіцяв, я не знаю, де ті чоловіки, я щось не бачу. Ну, кое-хто обіцяв мені тут, що буде співати. Він навіть зі мною їв там в підвалі, я не знаю, хто він такий. Він є тут чи нема? Хай признається, якщо є чоловік. Святий той чоловік, він обіцяв. Да, я не бачу поки його в хорі. Ну я пам'ятаю, що він мені говорив, коли з нами був він?
Він він прийшов пару разів.
А? Прийшов, а потім що?
Він ще йде.
А він ще йде. Та ви ж кажете, що вже прийшов. Та вже пішов. Значить, що то з вами?
Ні, він просто хазяїн слова.
Напевно, ви щось не сприйняли так його. Мені кажуть, вам треба було, наскільки було розположено, оце вдячно співати. Слухай, так хорі співати хорошо. Ти розумієш, навіть від це видно всіх, хто заходить, хто приходить. А ще як пісню заспівають, прославиш цим Господом. Наскільки це прекрасно. Заохочувати, ви знаєте, скільки мені треба як диригентом, скільки було заохочувати чоловіків. Чоловіки це не жінки, жінки швидше йдуть. Жінки прям наготовили пахощі йдуть, а, а в учні десь мужики поховалися. Мужикам важче це. У мене був чоловічий хор. Я ходив з хати до хати. Я брав з собою батон, брав з собою масло, щоб побути, щоб пообщатися, їм галстуки купляв. Ну, що тільки міг заохочувати. Друзі, ми так написано, заохочуйте один одного, доки зветься що? Нам треба, ми потребуємо в цьому. Тому вдячно співайте у ваших серцях, коли вам в серці хочеться співати. Ви у Христі, у вас гармонія грає, вам хочеться це все робити. Господеві що співайте? Псалми. Що за псалми? Ті, що Давид написав. Хто може раніше написав? А далі написано, що? Який гімн наш християнський? Ще не вмерла Україна, чи ні? А який? Боже великий, що єдиний. Да, ну в нас раніше був, коли був Радянський Союз, знаєте, яка була гімн який? За євангельську віру. За Христа ми всі постоїмо. Це в радянські були в часи, і кожен з'їзд Зіходилися ми в Москві, чи де б то ми не були, чи в Києві. Обов'язково це було надихаюче за євангельську віру. То, що написано до Филип'ян. Живіть згідно чого? Христової Євангелії. Наскільки то було підйом прийти, одні заспівають мужики, хор співає, гімни і далі духовні пісні. Це то, що писав наші Моцарт і ті остальні всі. Вони писали такі ораторії, сьогодні вже не, не співають ті пісні. У вас сьогодні, слава Богу, хоч і мужчин небагато, але вони пробують, бо це потрібно для того, щоб співати ораторію. Слухайте, то у нас було на Різдво чи на Пасху заспівати це все. Там скільки треба було вчитися, зрозуміти це все. І йдемо, закінчуємо. Все, сімнадцятий вірш. Я вже примучу трохи. І закінчується, і все. Більше вже нічого не треба робити. Чи ні? І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть, що? Ім'я Господа Ісуса. І ще далі що? Дякуйте, що Господь вас покликав, що ви зрозуміли, що ви шукаєте, думаєте, шукаєте, думаєте про нього, що ви в ньому сховалися, що ви відкладаєте то, що ідолослужіння, то, що перешкоджає, що ви берете центром Ісуса Христа, той, хто для вас все зробив, дав вам перемогу. Познімали то все мішаюче вам, зодягнуться в нову одежу. І далі приходити в дім, прославляти, величати, Слово Боже приймати і від Слова Божого зростати, перебувати. І все. Зараз ми порозходимося. Все, що тільки будете робити, даже слово. Прийдіть до сусідки, може вона не сприймає сьогодні, тому що люди не всі святкують. Вони не можуть зрозуміти. Я просто святкую, то воно їм ніц нічого не дає. Просто скажи, знаєш що? Я так радий, що ти моя сусідка. Я сьогодні за тебе молився Богу. Може, в тебе якісь трудності, переживання. Кажи, ми будемо молитися. Не кажи, ти йди в собрання там чи що. Може, ти прийдеш до нас сьогодні, у нас дуже файні голубці жіночка зробила. Просто побудете. І не треба її заставляти щось робити. Щоб оцей мир Божий, котрий наповняє вас, щоб сусіди відчули це все. Воно наскільки потрібно. І все, що тільки буде, все, будете дорогу йти. Просто поздоровайтеся.
Просто скажіть, слухай, ти дуже гарно виглядаєш. Просто тому хлопчику, хто то грає, я знаю, як його звати. Скажи, в тебе дуже гарно получалося, що грати. Ну за те, що трошки більше, ну тебе ти вже молодець. І на гітарі, і на тому вишиваєш. Ти молодець. І якщо ти будеш таких хлопчиків приводити сюди ще, то ти будеш супермолодець. Надихати, заохочити. Ну, я вже за принцесу не говорю нічого. Да. Да. Дякуючи через нього Богові, через Ісуса Христа. Я нам за що дякувати? Так ви подумайте. Точно? От коли ми зараз будемо молитися нашому Богу, давайте будемо дякувати перше. За що? За те, що ми що ожили з Ним, що ми воскресли. І якщо ти вгору не шукаєш Його, кажи, Господи, яка з мене проблема? Що з головою вже? Не хоче підніматися. Скажіть, тут не треба казати. Думайте, день пройшов, двадцять чотири години. Чи думали ви про Ісуса Христа? Що більше переважує вас? Ото, що треба було відкласти? Що то є ідолослуження? А може там ще проявляється? Може я цим не займаюся? Саме ми цього не зробимо. Господь для цього прийшов, щоб що? З нами зробити. Він хоче, щоб ми це зробили. І якщо ви сьогодні до чогось дійшли вже, і вам щось хочеться робити далі во ім'я Його, то скажіть, Господи, мені внутрі комфортно, мені приємно внутрі, мені так хочеться, щоб хтось ще зрозумів. Пішли мені ту людину. Знаєте, я постійно так молюся. Колись приїдете на космонавтів у нас вулицю, проспект, особливо тепер літом, ви побачите, народи тьма люди туди приходять, дітей. І я кажу, Господи, пошли мені ту людину, з котрій я би доніс. І буває тако, пройдеш, чуть зачепиш там, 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 і пройдеш. І пройдеш додому, думаю, йдеш, ну Господь, щось нікого нема, що я зроблю? Господь мовчить. Раз послав. І ви знаєте, наскільки приємно, коли ти розказуєш не то, що йому треба робити, а що то тобі Господь зробив. Чому ти говориш про Господа? Ви знаєте, наскільки це приємно. А все, що тільки робите. Давайте ми зараз встанемо на наші ноги. В наших коротких молитвах, але від душі. Якщо вас зараз помолиться тридцять чоловік за п'ять хвилин, це Богу буде дуже приємно. Амінь. Амінь. Молимося.